Ми маємо дуже дивне, м'яко кажучи, незаконне рішення Бориспільського районного суду. Фактично, це той приклад, наскільки хвора зараз судова система, коли голова районного суду Вознюк фактично творчо підійшов до питання щодо звільнення Лозінського з відбування покарання. При наявності негативних висновків медиків від Державної пенітенціарної служби, які зазначили, що з його діагнозом він може спокійно перебувати в місцях позбавлення волі, цей суддя призначив окремо так звану незалежну експертизу, і ця експертиза дала йому можливість винести рішення і звільнити особу, яка вчинила умисне вбивство, від відбування покарання. З цього приводу, за дорученням керівництва країни, сьогодні зранку нами було подано відповідні подання щодо притягнення цього судді до відповідальності. Так само я звернувся до Генерального прокурора щодо проведення перевірки та можливого порушення кримінальних проваджень відносно судді і всіх службових осіб, які були причетні до спроби незаконного звільнення Лозінського. Хочу сказати, що окрім так званого творчого підходу при винесенні рішення, цей суддя ще фактично вчора видав рішення, яке нібито не було законної сили, при тому, що прокуратура подала апеляцію. Ми так само звернулися до правоохоронців, щоб провели перевірку дій службових осіб суду на предмет можливого підлогу документів і підробки документів, тому що можуть мати місце факти фактично виготовлення рішення суду і підробних документів, які стали підставою для звільнення особи з-під варти. Уявіть собі простого українського громадянина, який б міг звернутися до будь-якого районного суду і, перебуваючи під вартою з діагнозами гіпертонія і ішемічна хвороба серця, отримати фактично звільнення від відбування покарання. Ми розуміємо, що це проблема тої хворої судової системи, яка фактично зараз є одним з тормозів реформ. Тому президент України сьогодні доручив фактично пришвидшити роботу над судовою реформою. Ми, як Міністерство юстиції, будемо повністю сприяти цьому процесу. Хочу нагадати, що закон, який був прийнятий парламентом щодо люстрації суддів, щодо відновлення довіри до судової системи, фактично запрацював, але ті пропозиції, які надавав Кабмін, а саме повна переатестація і зміна персонального складу суддів, парламентом тоді не були підтримані. Я думаю, що такі приклади, які є непоодинокими в системі судової влади, коли судді фактично керуються не законом, а власними інтересами і грошима, є тим доказом, що нам треба повернутися зараз до питання щодо повної переатестації і зміни персонального складу судової системи. Тільки таким шляхом ми зможемо фактично перевиховати цю систему. Тому що, знаєте, людей, які багато років займалися не відправленням правосуддя, а своїми особистими питаннями, дуже важко перевиховувати І направляти на путь істини. Тому ми будемо зараз в рамках цієї робочої групи ставити питання щодо внесення змін до законодавства і проведення повної переатестації судової системи і притягнення до відповідальності тих суддів, які фактично замішані в таких корупційних схемах. Окремо хочу сказати, що ми звернулися до Генеральної прокуратури, щоб вони провели перевірку дій так званих експертів Міністерства охорони здоров'я, які своїм висновком поза межами закону фактично дали можливість винести таке рішення. Ми будемо інформувати вас, як журналістів і суспільство, про хід цього розслідування. Я переконаний, що всі особи, які причетні до цього проступку, до цього злочину, повинні понести відповідальність, і суспільство про це повинно знати. Щоб нікому не було неповадно з суддів, із прокурорів, із співробітників пенітенціарної служби вчиняти такого роду дії, які суперечать закону і Конституції. І саме головне, суперечать здоровому глузду, коли а, злочинців, які вчиняють умисне вбивство, відпускають на волю. А людей, які е, незаконно перебувають за ґратами, фактично е, не звільняють і затягують розгляди їхніх справ. Що стосується е, судді, то у нас зараз діє норма Конституції, яка передбачає відповідний імунітет суддівського корпусу. Це теж питання, яке необхідно вирішувати в рамках судової реформи і змін до Конституції. Е, Генеральна прокуратура в рамках перевірки може порушити кримінальну справу, і ми очікуємо, що будуть внесені відповідні подання до парламенту щодо дозволу на вчинення процесуальних дій стосовно судді і тих службових осіб, які є причетними до цього злочину. Відповідальність буде визначатися безпосередньо в рамках Кримінального кодексу, а, але я думаю, що тут питання стоїть по винесенню завідомо неправосудного рішення, яке регламентується Кримінальним кодексом. Це тяжкий злочин, він передбачає відповідальність як мінімум від п'яти до восьми років, в залежності від обставин ситуації і резонансності справи. Тому, я думаю, питання щодо відповідальності будуть визначати слідчі, але якщо суспільство і журналісти будуть це питання тримати на контролі, і ми, з свого боку, однозначно це питання будемо тримати на контролі, то всі ці особи, які причетні до вчорашнього інциденту, повинні понести найсуворішу відповідальність.